В одній країні жили 7 гномів, але чаклунка їх зачарувала, і вони забули своє ім'я. Щоб допомогти гномам згадати імена, слід уважно виконати всі завдання, які загадала чаклунка. Гра «Веселий павучок». Розгляньте першу павутинку. Як рухається павучок? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Він рухається від 1 до 7. А як рухається другий павучок? 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Він рухається від 7 до 1. Що ви помітили? Що це пряма та зворотня лічба. Ви правильно виконали завдання, і чаклунка повернула ім'я першого гнома. Це понеділок. Його колір червоний. І на схемі позначаємо одним червоним кружечком. Вправа сусіди. Впишіть ряд, додаючи до попереднього 1. 1 додати 1 – 2. 2 додати 1 – 3. 3 додати 1 – 4. 4 додати 1 – 5. 5 додати 1 – 6. 6 додати 1 – 7. А тепер впишіть ряд, віднімаючи від попереднього 1. 7 відняти 1 – 6, 6 відняти 1 – 5, 5 відняти 1 – 4, 4 відняти 1 – 3, 3 відняти 1 – 2, 2 відняти 1 буде 1. Ми допомогли другому гномікові згадати своє ім'я. Це вівторок. Його колір жовтий. А на схемі позначаємо двома жовтими кружечками. Вправа, що зайве? Перша картинка – катер. Друга картинка – павук. Третя картинка – лось. Молодці! Ми правильно визначили зайве і повернули ім'я третьому гномові. Це середа. Його колір синій. І на схемі позначаємо трьома синіми кружечками. Вправа розклади ягоди. Гноми зібрали ягоди, але не можуть їх розкласти на дві тарілочки.
Порахуй, скільки всього ягід? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 – це 1 і 6. 7 – це 2 і 5. 7 – це 3 і 4. Ми повернули ім'я четвертому гномові. Його звуть Четвер. Його колір зелений. На схемі позначаємо чотирма зеленими кружочками. Вправа квіти для Білосніжки. Гноми зібрали квіти для Білосніжки, використавши для цього два кольори. Яку фігуру схожа середина квітка? На овал. Скільки у квітці пелюстків? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 пелюстків. Як багато квітів зібрали гноми? Скільки у першій квітці синіх пелюстків? 1 та 6. А у другій 2 та 5. А в третій 3 та 4. Четвертій 4 та 3. П'ятій 5 та 2. І в шостій 6 та 1. Що ви помітили? Що кількість синіх пелюстків збільшується на 1, а жовтих зменшується на 1. Ось і п'ятий гном готовий назвати своє ім'я. Це П'ятниця. Його колір жовто-горячий. На схемі позначаємо п'ятьма жовтогорячими кружечками. Вправа намистинки. Скільки намистинок намальовано? 1, 2, 3, 4, 5. 5 намистинок. Скільки намистин слід намалювати ліворуч, щоб їхня кількість дорівнювалась кількості намистинок? Так, теж 5.
А скільки потрібно намалювати праворуч, щоб їхня кількість не дорівнювала кількості намальованих? 1, 2, 3. Ось ми допомогли ще одному гному вгадати своє ім'я. Це Субота. Його колір блакитний і на схемі 6 блакитних кружечків. Вправа рух чаклунки. Необхідно пояснити, у якому напрямку рухається чаклунка. Вниз, праворуч, вверх і знову праворуч. Останнє сьомого гнома звільнили від чакр. Його звуть Неділя. Його колір фіолетовий. А на схемі 7 фіолетових кружечків. Давайте пригадаємо ім'я друзів гномів. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Що нагадують вам їх імена? Дні тижня.